Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися з гостем, який є з нами на відеозв'язку. Це Сергій Шакун, офіцер обласної тероборони Луганщини. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, доброго здоров'я. <clears throat>
Пане Сергію, хочу розпочати із ситуації, якою є зараз на лінії фронту. Зокрема, розкажіть коротенько про оперативну обстановку саме на вашому напрямку, на Луганському напрямку.
Ну, ситуація, другий рік війни повномасштабної, ну і дев'ятий рік війни взагалі з москалями. То, що на сьогоднішній день москаль на Луганський напрямок стягнув дуже велику кількість як техніки, так і живої сили. Це відбулося після того, як москалі зазнали втрат дуже великих під Херсоном і на Харківському напрямку, тобто цю всю нечисть вони стягнули на наш напрямок. І на сьогодні вони, ну, на протязі майже вже там 5 місяців вони намагаються вести активні дії, штурмувати проходи, ну, і артилерія працює дуже сильно, міномети, і з птичок вони закидують на наші позиції бомби. Так що, ну, москаль активно, дуже активно проводить свою позицію, так що територіальні оборони, які стоять зараз на лінії фронту, які тримають удар, які відбивають атаки і не дають москалю просунутися вглиб території. То, що ми цю територію ми звільнили восени, і москаль намагається зараз вийти на річку Чорний Жеребець в напрямку Лимана, а далі на Слав'янськ. Так що у нього нічого не виходить, то що, ну, хлопці вже навчені, хлопці вже мають досвід і не дають можливості москалю просунутися вглиб.
Ми постійно бачимо зведення Генштабу Збройних сил України про те, що росіяни продовжують обстрілювати населені пункти, цивільну інфраструктуру, зокрема на прифронтових територіях, із важкого озброєння, РСЗВ, градів, смерчів і тому подібне. Розкажіть, які населені пункти на території Луганської області найбільше піддаються обстрілам з боку РФ?
Дивіться, Луганська область повністю окупована. Є 4 села, де проходить лінія фронту. І цих сіл майже вже немає, просто немає. Тобто вони стерті вже, і Луганщина окупована. Ми зараз стоїмо на Донеччині, то що в напрямку Луганської області, тобто на кордоні Донецької і Луганської області. І на протязі, я ж кажу, там останніх там місяців і плідно тримаємо оборону.
Щодо активних штурмових дій з боку армії окупанта, на яких напрямках вони проводяться найбільш активно і, знову ж таки, чи помітно це наразі, так, і чи помітна така підвищена активність з боку окупантів?
Дивіться, на сьогоднішній день, ну, якщо брати Донецький напрямок, там є Авдіївка, є Бахмут, фортеця Бахмут, і є Лиманський напрямок, це Кремінські ліси, напрямок Луганщини. І якщо, ну, є можливість, той же самий Бахмут знімають, заїжджають, показують, що він зруйнований, то у нас кремінських лісів майже теж уже нема, тому що позалишалися тільки пеньки. І москаль не жаліє снарядів, не жаліє там людей, вони кидають, ну, раніше кидали, зараз вже працює артилерія, тому що війна стала технологічна, справді технологічна. Коли спочатку працює артилерія, міномети б'ють, потім може танк виїхати. Я ж кажу, що дрони літають зі скидами, і фосфор буває, і отравляючі вещества, ті ж самі, то що хлопці ходять на виконання бойового завдання вже з протигазами, тому що москаль використовує і отравляючі вещества. І я ж кажу, що кремінських лісів вже, як такого, знаєте, ліс, він вибитий по тим напрямкам, по яких ми тримаємо оборону.
Чи змінював тактику останнім часом ворог? Тому що, знову ж таки, з того, що бачимо ми, так, з того, що, зокрема, публікується в засобах масової інформації, то у ворога там є зазвичай дві тактики. Це або А, закидати живою силою, або Б, повністю знищувати усі міста, населені пункти, селища і тому подібні. Чи помітно, яку зараз тактику ворог використовує, чи помітна зміна якоїсь тактики або стратегії ведення бою?
Ну, зміна тактики є, тому що москаль навчився за останній рік і дуже сильно навчився <coughs> у нас. Тому що якщо спочатку він масово йшов на наші позиції, наші хлопці просто знищували москаля. І якщо там їх там взвод висадили, взвод ну, розстріляли, вони вивозили слідучі, слідучі, так на протязі дня могло там 3-5 лавин йти. І на сьогоднішній день я ж сказав, що москаль технологічно закидує і далекобійною артилерією, і мінометами, і все. Танки розстрілюють наші позиції. Тобто москаль вже не йде так просто на наші позиції. Ну і наші хлопці кажуть, ну, розрядки нема. Раніше москаля можна було бити і бити дуже багато. А зараз москаль вже такими силами не йде. Я не можу сказати, що він береже своїх, тому що для виявлення позицій вони кидають також і не жаліють тих сил. У них є три рубежа. Це перші ті, які виявляють позиції, ті, другий рубіж, це які вже, якщо ми починаємо їх там кошмарити, другий рубіж і третій – це загранотряди їхні, які не дають москалям тікати. Їх просто розстрілюють на місці.
А знову ж таки, якщо говорити про саме військових, тому що якщо говорити про Бахмут і Авдіївку, то ми знаємо, що там дуже велика кількість, зокрема, найманців із ПВК «Вагнер». На Луганському напрямку хто переважно воює?
Ну, вагнеровці теж були, ну, ТШВ московське, там мотострілкові дивізії. Я не можу вам цього сказати, тому що, ну, кількість людей московських дуже велика.
Знову ж таки, ми бачили повідомлення від ГУРМУ, так, про те, що останнім часом суттєво збільшилась кількість російських військових, які здаються в полон. Зокрема, якщо говорити про Луганський напрямок, чи помітили ви таку тенденцію? І знову ж таки, якщо так, то в якій кількості або як часто здаються в полон і як взагалі виходять на зв'язок?
Ну, я вам можу сказати так, знаєте, коротенько, да, беремо в полон ті, які попадаються. А так, щоб, знаєте, щоб масово ми бачили, що вони здаються, ну, не виходить у них це.
Знову ж таки, чи є якась комунікація з тими, кого берете в полон, що вони розповідають, так? Тому що, знову ж таки, є різні повідомлення, зокрема, і ті, що серед ночі піднімають військових, їхнє керівництво, та, там, командири, умовно кажучи, на підпитку відправляють фактично під відкритим вогнем, аби вони атакували позиції українських військових.
Ну, я вам можу сказати, що да, вони йдуть під якимсь кайфом, тому що так іти на відкритий вогонь, ну, це тільки може, ну, я не знаю. То, що їх кидають в будь-який час, ну, це є. Тому що коли перед ними стоять завдання, вони можуть і вночі лізти, і там з самого ранку, і, ну, все буває, то що нема такого, знаєте, що планово вони в неділю, в суботу виспались і з понеділка почали. Це кожен день і в будь-який час можна чекати, чи танк вийде, чи БМП вийде, чи москалі йдуть в атаку. Так що дрони постійно, у них дуже велика кількість дронів, постійно кружляють, хлопці наших їх вже із автоматів луплять і збивають. Так що це бува.
Ми зараз багато також чуємо в інфопросторі про те, що контрнаступ Збройних сил України розпочнеться, як тільки буде відповідна погода, так? Хочу запитати, якою є зараз погода на Луганському напрямку і наскільки сильно вона впливає на ведення бойових дій.
Знаєте, я вам скажу, що ми чекаємо, а все більше там погода сьогодні може дощ впасти, завтра буде сухо. Так що чекаємо, те, що буде відбуватися, і тоді всі побачать, всі почують.
Також знаємо про те, що окупанти продовжують посилювати заходи з контролювання населення на тимчасово захоплених територіях Луганщини. Зокрема, в Старобільську та навколо міста збільшилась кількість блокпостів та патрулів.
Ситуація на окупованій території наступна. У Білокуракиному загарбники та місцеві зрадники винесли з будівель держзакладів апаратуру та меблі. За словами свідків, росіяни були здивовані сучасним оснащенням наших шкіл та лікарень. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, знову ж таки, в нас там є і Запорізька область, і Херсонська область, і Донецька, так, всюди, де працюють українські партизани або фактично українські ДРГ. Ситуація на Луганщині. Чи відомо вам про подібні рухи, так, які фактично працюють на користь Збройних сил України, на користь української сторони? І яка взагалі ситуація на тимчасово окупованих територіях Луганської області?
Знаєте, видумувати не будемо нічого, то що ті люди, які повідомляють, ну, ту інформацію, ми використовуємо для того, щоб знищувати <clears throat> ворога, знищувати москаля. То, що людей там не рахують, ніякої демократії нема, то чоловіче населення забирають до лав російської армії, як там чмобіків називають. То, що дівчата гарні пропадають, да, є. То, що москаль, ви кажете, що по школах, що по лікарнях, він все вивозить. Спочатку вони вивозили до Луганська, до лікарень, якщо з лікарень. А ті ж самі телевізори чи комп'ютери, вони це все ворують. Ворують ті ж самі чайники, тільки підставки забувають. Ну, це те, що повідомляли. А так, ну, відношення, люди сидять, люди були навіть в 2014 році, ця частина, якщо східна, вона не була завойована, там Україна була, то зараз люди всі чекають, більшість людей чекають наші Збройні сили, щоб повернули, щоб звільнили. То, що є частина, ті, які промосковські, проросійські, да, колаборанти, які пішли служити і працюють на москалів, да, такі теж є. Ну, то, що москаль прийшов, не просто ж сюди їх прислали, то, що він грабує, вбиває, це війна, так що для того у людей, тих, яких була можливість виїхати, виїжджають, тих, яких не було можливості виїхати, залишаються, все одно залишається якась кількість, навіть йдуть активні бойові дії, а люди залишаються, тому що бояться бросати свої хати, домівки, ну потім, коли їх розбивають, вже люди розуміють, хто, що і як. Так що ситуація, неможливо сказати, що так, знаєте, однозначно, що всі там чекали москаля на Луганщині. Ні, такого, там та ж сама Попасна, де я був головою адміністрації військово-цивільної, головою району, да, там з Попасної, якщо в 14-15 фаза була бойових дій, залишилося до 3000 чоловік. Зараз з Попасної при активній фазі там залишилося до 100 чоловік. Новотошківське, В 14-15 залишалося до 300 чоловік, но в тому році залишилось 9 чоловік. Тобто там, де люди вже знали, що таке москаль, що таке Московщина, то люди виїжджали і залишали все, тому що, ну, знають, що таке війна. А там, де людей, ну просто, ну, Луганщину, можна сказати так, москаль захопив пішком на велосипедах, по гарних дорогах проїхався, і ті ж самі населені пункти, якщо брати Троїцьке, там Сватово, Старобільськ, Новоайдар. Щастям, мост між Луганськом окупованим і Щастям мост не взірвали. Хоч хлопці в перший день насунули москалям там стільки чертів і повзривали техніку, познищували, а мост не зірвали. Так що літні люди, вони майже нікуди не виїжджають. Так що ситуація неодноразова, і я ж кажу, що більшість людей чекають звільнення як в Луганщини, так і всієї України, тому що люди побачили, що таке москаль, що таке за нелюді ці. Так що все є.
Ми говорили про обстріли з боку Російської Федерації, про те, наскільки активно вони використовують важке озброєння. Хочу також поспілкуватися щодо евакуації цивільного населення у прифронтових населених пунктах, які підконтрольні українській стороні, тому що якщо говорити там, зокрема, про Донеччину, то той самий Авдіївський або Бахмутський напрямок, то там представники поліції Білого Янголу, військові, всі вони сприяють тому, аби відбувалася евакуація. Якщо говорити про Луганщину, зокрема про Лиманський напрямок, так, чи активно евакуйовуються звідти люди, чи є можливість евакуйовувати, чи хочуть, якою взагалі гуманітарна ситуація?
Богдан, зрозумійте, то що Луганщина окупована і сполучення з Луганщиною немає ніякого. Це тільки через Росію. І луганчани для того, щоб попасти на територію не окуповану, на мирну Україну, да, вони виїжджають через Росію. Евакуації, я ж кажу, що в перші дні ніякої евакуації з Луганщини не було. Просто від слова зовсім. І люди, сказати, що там ті, які могли, там, де не було окупації, чи, ну, не захватили в перші дні, то люди, ті, які знали, вони виїжджали ще до початку війни, тому що на Луганщині це війна йшла вже на той час там 7 років, да, чи 8, і люди що знали, що таке москаль. І розумні люди виїхали. А то, що літні люди там, чи тим, яким, ну, знаєте, яка різниця, то вони залишилися. І навіть будуть іти бойові дії активні, деякі люди будуть сидіти в своїх хатах, в своїх підвалах і чекати, коли закінчаться бойові дії. А коли вже нема нічого, то тоді вони вилазять там, і той же білий янгол, як ви сказали, чи що, ну, ті, які, може, там релігійні організації чи церковні, тоді їх можна вже Тільки через силу. Москаль виселяє з тих територій, де він захоплює і де йде активна фаза. Москаль просто виселяє, вивозить людей. У нас є демократична держава, тобто ми даємо право вибору. Ну, а люди не розуміють, що вони заважають Збройним силам звільняти територію України від москаля.
Також окремо хотів би поспілкуватись про забезпечення українських військових, яким воно зараз є наразі, так, чого найбільше необхідно, і ми бачимо, знову ж таки, чимало допомоги там від західних партнерів. Чи можемо ми вже говорити, до прикладу, про те важке озброєння, яке прибуло, яке ви вже зараз використовуєте, і яке б стало в нагоді, принаймні?
Дивіться, ми територіальна оборона. В першу чергу комплектуються ті підрозділи, які будуть звільняти територію України від москаля. Так що
На цьому дякую. Дякую, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Сергій Шакун, офіцер обласної тероборони Луганщини. Пане Сергію, ще раз дякую вам за вашу роботу і за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
службу і за звільнення України. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава!